Як діяти, якщо вас хочуть затримати і доставити в Т Ц К? Ви повинні знати, що у співробітників Т Ц К немає повноважень затримувати людей ні раніше, ні за новим законом. Затримувати людей може тільки поліція, але застосовувати до вас силу і затримати вони теж не мають права. Якщо поліцейський вам каже, що ви в якійсь там базі, прошу слідувати за мною, які мають бути ваші дії? По-перше, фіксуйте все на відео. Коли вам кажуть, що ви не маєте права знімати, це обман і маніпуляція. Також у поліцейського обов'язково має працювати бодікамера. Якщо він сам не повідомить про це під час представлення, то обов'язково запитайте. Друге. Вимагайте складання протоколу затримання. Поки немає протоколу, немає адмінзатримання. І скоріше за все поліцейський не буде складати протокол, тому що в протоколі треба зазначити підставу. І він добре знає, що ця підстава, на яку вони ссилаються, не є законною і може мати наслідки для нього у суді за перевищення повноважень. Третє. Згідно статті п'ятдесят дев'ять Конституції України, вимагайте одразу правову допомогу, надання безкоштовного адвоката. Також поліцейський добре знає, що в протоколі написані ваші права, в тому числі надання правової допомоги, яка гарантується державою. Викликати адвоката ніхто не буде, тому що це неможливо зробити за короткий час, і ви продовжите йти по своїх справах, а вони будуть шукати нову жертву, яка не обізнана в законах. Захищайте себе від свавілля.